Музика – це чаша з вином мовчання. Роберт Фріпп.
У звичайній домашній кухні є предмети, які використовуються повсякденно, а є й такі, що стають потрібними, наприклад, лише раз у рік. У музичній кухні прослідковується подібна ситуація. Тут є дуже рідкісні інструменти, якими володіє обмежена група музикантів. А є й такі, без яких важко собі уявити музику як мистецтво. Сьогодні ми розповімо вам про один з найпопулярніших інструментів світу – скрипку. Скрипка – це струнно-смичковий музичний інструмент. Він виник всередині шістнадцятого століття, а прообразом послужила старовинна віола. Батьківщиною скрипки традиційно вважають Італію, хоча дехто і не згідний з такою теорією. Зазвичай скрипка має чотири струни, які настроюються по квінтах. У комплекті з самим інструментом завжди є смичок – дерев'яна тростина, на якій кріпиться волосся з кінського хвоста. Скрипка є одним з найпопулярніших інструментів світу, і багато народів вважає його національним. Вітаю вас у нашій музичній кухні. Доброго дня!
Доброго дня, і я так само вітаю наших глядачів. Я, правда, перший раз на кухні, не люблю куховарити, але я думаю, що у нас щось з вами повинно вийти.
Отже, скрипка. Е, її називають королевою оркестру. Чому м, така назва до цього здається простого інструменту?
А я вам скажу, тому що думаю, що дуже помиляється, що думають, що такий простий інструмент. Це, напевно, один з самих складних інструментів, які взагалі придумали люди.
У багатьох людей, е, приміром, гітара чи скрипка асоціюється, її форма асоціюється е, з жінкою. Як на вашу думку, чому так?
Безумовно. Абсолютно я з тим згідний, але навіть не скрипка, скоріше віолончель з жіночою фігурою, але і скрипка так само, вона, слава Богу, і називається це талія, це верхня частина, нижня частина, ну і голова навіть скрипки є, хоча вона, я думаю, на жіночу не подібна.
Отже, ми підійшли до того е, моменту, щоб дізнатися, з чого складається скрипка, її складові частини.
Геніально сказав колись Іван Іванович Соллертинський, напевно, наші глядачі не знають такого теоретика. Він сказав, ну я тільки процитую його словами, ну что такое скрипка? Это деревянная коробочка. На ней натянуты кишочки, по ним елозят волосиками, оно и пищит. От дуже влучно, геніально, я вважаю, так сказав. Ну, скрипка, то ще раз я вернусь до того, що я обмальовував риси її, але, в принципі, дійсно, верхня, нижня деки, обичайки, шийка, головка, підставка. Оце, що ми бачимо, струни натягнені. І що не бачимо, там є дужка. Кажуть, що спочатку не було в скрипки дужки, і тому вона звучала якось м- дуже холодно. Коли поставили дужку, вона отримала е, душу. Дужка – це такий кілочок маленький, який проведений для того, щоб звук добре попадав з струн на підставку, з підставки на деку, з деку через дужки на нижню деку, і тому вона е, робиться тоді дзвінка і голосна.
Більшість музичних інструментів е, складаються, так би мовити, з одного музичного інструменту. Вибачте за тавтологію, але скрипка, вона складається з двох предметів.
Так, так.
Давайте розповімо про другу частину.
Про, так, друга частина, ну, без нього теж може бути. Ну, воно буде подібне щось на гітару, можна грати окремо, але е, оце і все.
Угу.
То саме, що і в гітари. А смичок, ну, якраз то є то, що волосики натягнуті, которыми лозят по струнам, воно і піщить. А то є струнно-смичковий інструмент, скрипка, тому е, він складається з тростини і оце кінський волос. Е, колодочка, яка тримає. Колись він був примітивніший, простіший, е, хоча, чесно кажучи, примітивніший е, грати ту музику, наприклад, барочну музику, тим примітивнішим смичком набагато легше. Е, Залежно, він в основному фернанбук або палісандр, це червоне дерево, яке привозять десь там з південних, південної частини земної кулі. Він має і пружність, і Має чутливість, і саме, як не дивно, от від цього дерева залежить тембр інструмента.
А чому саме кінський волос?
А е, кінський волос, ви знаєте, один раз я купував смичок, купив прекрасний смичок, а на ньому була натягнута е, рибальська ця леска, ага.
Леска.
Е, і заграти не можна було нічого. Кінський волос, е, волосинка має зазубринки. І оцих зазубринок, як тут є сто двадцять волосин, наприклад, чи сто, ну, залежно як там, залежно від інструмента, то вона, коли ми кладемо, ми тягнемо, воно чіпляє, вона чіпляє струну, і тоді струна починає тільки вібрувати. А леска, <laughs> вона, вона гладенька, кругла, тому абсолютно нічого не дасть. Звуку не буде просто.
Зі скрипкою пов'язані такі всесвітньо відомі імена, як Паганіні, Страдіварі, Вівальді. У давнину казали, що цей інструмент такий же необхідний в музиці, як у людському житті хліб насущний. І навіть сьогодні він не втратив своєї минулої популярності і постійно використовується навіть у сучасній музиці. Для поєднання цього класичного інструмента та популярної музики було навіть створено електроскрипку, а такі всесвітньо відомі виконавці, як Стефан Грапеллі, Жан-Люк Понті чи Ванеса Мей, повністю змінили ставлення шанувальників до королеви музики. Які основні прийоми гри на скрипці? Я так думаю, їх повинно бути багато, якщо це королева.
Ну так, звичайно, прийомів є дуже багато, і ви знаєте, що кожен вносить щось своє. Я маю на увазі видатних скрипалів, вносять щось своє. Прийом перший – це гра просто смичком. Але я навіть не буду зараз показувати, я сам особисто знаю десь біля ста сорока штрихів. Крім того, що ведеться вверх-вниз, далі там можна різні комбінації, Там дві лігато, дві окремо, дві стакато, дві спікато і, і тому подібне. Дуже багато прийомів. Дуже багато прийомів. Це робота досить складна, через що я кажу, на фортепіано можна собачий вальс. Але на цьому собачий вальс треба вчити, ой, як дуже довго.
Наскільки відомо, скрипка – інструмент, який з'явився в Італії, так? Тобто, тобто, ну, отримав свій розвиток в Італії, найкращий, найвищий.
Буду з вами сперечатися. Так.
Який зв'язок е, у цього інструмента з Україною? Чи є якийсь м, національний зв'язок скрипка і Україна?
Значить, скажу вам так, е, говорять і нас вчили, що от Італія, батьківщина скрипки. Шановні глядачі, я грав на інструменті Марціна Гробліча, то польський майстер, зроблений в тисяча шістсот четвертому році. І зараз вже більше чотирьохсот років тій скрипці. Якраз в той час, коли Гаспаро да Сало, Манджіні робили в Брешії оці скрипки. І тут голова, головка, я пам'ятаю, як зараз, головка дракона, колись так робили. Значить, а хто зробив перші, слов'яни чи італійці? Тяжко сказати. Тепер е, є багато країн, багато народів, в яких скрипка є національний інструмент. В Україні теж є. Е, я не буду говорити, можливо, за центр Схід, я там менше буваю, а я сам з Галичини, і в нас в Галичині, а особливо на Прикарпатті, та є приказка: кожен другий гуцул – то скрипаль. І е, це народний інструмент. Е, візьмемо Польщу, так само народний, візьмемо Словаччину, Чехію, особливо високо розвинена е, майстерність народних. В тій самій Німеччині було купа народних. Візьмемо румун, візьмемо мадяр, візьмемо циган. От цигани то є ще той народ, який має ото відчуття специфічне звуку скрипічного. Розумієте? Так що це міжнаціональне. Я вже про євреїв не кажу. Як там приказка така каже, хто не любить скрипку, тот не єврей. Або ще одне каже, якщо ти, а ти, а ти грав на скрипці двадцять п'ять лет, ти автоматично становишся євреєм. То я вже п'ятдесят більше років, то я вже двічі єврей в нашій незалежній Україні.
Часто можна почути вислів «перша скрипка в оркестрі». Що він означає?
Перша скрипка, як завжди, ну, як Правило, це є концертмайстер, часом примаріус можуть називати, ну, у нас так незвично. Це повинен бути і скрипаль добрий, але це, в першу, на мій погляд, в першу чергу повинен бути добрий музикант. Чому? Тому що через концертмайстера оркестру, через першу скрипку, всі ідеї диригент проводить в життя в сам оркестр. Концертмейстер повинен дуже добре розуміти диригента, а є ще концертмайстери груп, і коли вони четверо, чотири концертмайстери один одного розуміють здорово, отоді, на мій, знов-таки, то так мене вчили, отоді тільки виходить музикування справжнє.
Що ж, настав час видобути якісь звуки із королеви оркестру. До цього часу доводилося тримати у двох руках один інструмент. А тут треба тримати у двох руках два предмети. І до того ж, не просто робити ними якісь рухи, а грати. Подейкують, що найбільшим подразником нервів є чиясь невміла гра на скрипці. Тому треба закінчувати знущатися над цим ніжним інструментом і передати його в руки професіонала. Ось ми і познайомилися з королевою оркестру скрипкою і її тендітним звучанням. Навчитися грати на скрипці можна лише завдяки наполегливій праці та терпінню. До того ж треба бути трішки амбіційною людиною, адже в майбутньому вам може пощастити, і ви будете грати першу скрипку у оркестрі, а це вам вже не іграшки.